Привіт, мої маленькі дітки! Сьогодні я вам хочу розказати казочку про яблуню. Отож зручно влаштовуйтесь та уважно слухайте. На узліссі біля рову, де дідусь мій пас корову, кучеряве, як вільце, зеленіло деревце. І зайчатко, і лисичка називали його Дичка. І колись давно-давно липам скаржилось воно. Чом я дике? Я не дике, скоро виросту велике. Нині зовсім невеличке, п'ю водичку від кринички, що прозора, наче скло. Із зернятка я росло, ось довкола ліс буя. Може, кленом стану я, може, дубом в лісі з краю, ще не відаю, не знаю. Тут при нім зайчатко стало, подивилося й сказало: Ти із яблука, що впало, до землі вчепилось ти, щоб під дощиком рости, через років сім чи вісім станеш яблунею в лісі. Засміялись лопухи. Хі-хі-хі, хи-хи-хи. З неї яблуні не буде, бо затопчуть її люди. Якщо й вродить якийсь плід, то заглушить його глід. Але йшов узліссям дід. З корячка води напився і на дику яблуню задивився. Непомітна невеличка, але яблунька, хоч дичка, в бур'янах густих вона, але в корені міцна, набирається снаги. Вирвав дід скрізь лопухи і сказав: Роздивляйтесь зелені сни, а пізніше, восени, я візьму тебе в мій сад, де парічки і виноград, де квітує все зелене. Станеш щепою у мене.
І коли зажовтів весь ліс, деревце дідусь приніс до господи й посадив, і довкіл обгородив, щоб не сміли зайченята взимку яблуньку чухрати. А на весну залюбки прищепив дідусь бруньки з яблунь тих, що вже великі, що культурні, а не дикі. І деревце розвеселилось, шовком цвітом рясно вкрилось і зросла, як дід хотів. Яблуня семи сортів дозрівали на осоні білі яблука й червоні. От і казка невеличка вам про яблуню, про дичку. Любі мої, сподобалась вам казочка? Мені дуже. До нових зустрічей!